Мені давно вже траплялося це пророцтво, але до останнього часу думав, що воно є якоюсь підробкою сучасних французів, яким конче захотілося, аби великий реформатор був представником їхнього народу. Чому я так думав? По-перше, французькі інтерпретатори Нострадамуса вважають французом навіть великого Керена. На їхню думку, слово «Керен» – це анаграма імені Генріх, попри те, що анаграму складають тільки із тих літер, які наявні у зашифрованому слові, тоді як між іменами Генріх та Керен такого повного збігу не простежується. І при цьому така інтерпретація у Франції вважається надзвичайно авторитетною. Воно й не дивно, адже більшість сучасних французів добре навіть не знають, що таке анаграма. Дане пророцтво Ріґорда із Сен Дені умовно можна назвати так само, як я написав заголовок цього відео «Великий реформатор. Чоловік із Крапі-Кампо». Крапі-Кампо назва явно не слов'янська, і, на мою тогочасну думку, вона могла стосуватися якогось містечка чи села у Франції, яке давно вже чи то зникло з лиця землі, або ж було перейменованим. Адже в інтернеті таку назву Крапокампо знайти неможливо. Але нещодавно мені на очі трапилася ось ця мапа Речі Посполитої, виготовлена у вісімнадцятому столітті під назвою «Карта де ла Полонія», де природно є і територія України. Якщо сказати чесно, то цю мапу показали мені мої рідні. І ось на цій карті я неочікувано для себе знайшов назву села відповідно до топоніму Крапі-Кампо. Щоправда, слово «кампо» тут написане не латиною, але так, як воно перекладається українською мовою із латини. Йдеться про географічну мапу італійського географа і картографа Річчі Занноні, виготовлену у тисяча сімсот шістдесят сьомому — тисяча сімсот сімдесят другому роках на замовлення польського магната й воєводи Юзефа Олександра Яблоновського. Мені важко було повірити своїм очам, і я подумав, що, можливо, це якась випадкова помилка. Отож відразу ж почав шукати інші географічні мапи Речі Посполитої більш ранньої доби. У підсумку ми знайшли карту славнозвісного французького мандрівника і етнографа Левасара Боплана, де також є цей топонім, топонім, який би звучав латиною як Крапі-Кампо. Кажучи інакше, йдеться про топонім Крапі-Поле, адже латинське слово «кампо» перекладається українською мовою як «поле».
До цього фрагменту моєї оповіді варто додати примітку, що географічними мапами сімнадцятого століття, зокрема і мапою Боплана, слід користуватися з обережністю, позаяк сторони світу там відображені дзеркальним чином до сучасної традиції. На превелике щастя, я завжди залишаю для своєї бази скріни особливо цікавих публікацій із латинських оригіналів, які лише трапляються мені на очі. І цього разу такий скрін слід було залишити з тієї причини, що він, як бачите, є фотокопією архівного видання в історичному відділі електронної бібліотеки, яка, якщо не помиляюся, зареєстрована у США. Отож тепер, коли я отримав докази того, що цей загадковий населений пункт під назвою Крапі-Кампо – це село в Україні, яке Боплан та Річі Занноні називають топонімом Крапіполе, я із легким серцем можу показати вам це пророцтво Ріґорда із Сен Дені, яке є, очевидно, продовженням його пророцтва про найбільш мудрого чоловіка на планеті. Позаяк тема цих пророцтв збігається, а крім того, у цьому останньому пророцтві є посилання на зв'язок із попереднім. Отож читаю текст другого пророцтва хронікаря Ріґорда у перекладі українською мовою. Незадовго до настання тих часів, які описує святий Йоанн, християнська віра опиниться на межі її знищення. Люди будуть поклонятися грішникам так само, як у наш час побожні католики вшановують святих та й самого Бога, а тих, хто триматиметься істинної віри, зневажатимуть, неначе божевільних. І коли таким чином диявол опанує усю Європу, в одній нещасній країні, яка зазнає багато лиха, з'явиться мудрий чоловік із Крапі-Кампо, і він наверне грішників до істинної віри, як про це я писав в іншому місці. І тоді настане велике навернення Європи, яке прийде з країни, де народився чоловік з Крапі-Кампо, і де він буде володарем. Кінець цитати. Як бачите, це пророцтво розставляє всі крапки над «і», позаяк воно незаперечно свідчить про те, що великий реформатор, місію якого Ріґорд та Нострадамус описують майже однаково, це буде майбутній володар держави Україна, який в Україні народиться і якого Ріґорд називає або наймудрішим чоловіком, або чоловіком із Крапі-Кампо, тоді як єдиний відповідний топонім – це село в Україні, яке француз Боплан, співвітчизник Ріґорда, називає топонімом Крапіполе, топонімом, тотожним за своїм значенням із назвою Крапі-Кампо.
Найцікавіше ж, панове громадяни, є інше, а саме те, що москалі щодо початку цієї війни якимось чином, очевидно, рознюхали про це пророцтво, отож їхні військові отримали наказ свого командування винищити у цьому українському селі усе населення. Отож у перші дні війни вони послали сюди кадирівців, які перетворили в решета стіни всіх будинків у цьому селі. І лише внаслідок якогось дива всі мешканці села були попереджені про небезпеку, отож сховалися у лісі та врятувалися таким чином від смерті. Про це є відео на YouTube-каналі Прилуцької О Т Г, а також відео на моєму каналі. Отож, хоч і пророкує Юрій Котермак Дрогобич, що найкращий президент України, який приведе її до розквіту, прийде у Київ із Дрогобича, що нібито збігається із твердженням Нострадамуса про його появу із п'ятдесятої паралелі, проте як би там не було, Ріґорд, чиї пророцтва знав Нострадамус, пише про того ж таки чоловіка і називає його чоловіком із Крапі-Кампо, тобто із Крапіполя, місце знаходження якого ми можемо визначити за географічними мапами Боплана та Річчі Занноні. Причому остання карта є настільки детальною, що на ній позначені навіть мости та переправи на ріках. Кажучи інакше, йдеться про два найбільш авторитетні картографічні джерела, у яких показана Україна сімнадцятого-вісімнадцятого століть. А крім того, якщо поглянути уважно на сам зміст даного другого пророцтва Ріґорда, то хіба ж це не помітно, що він описує наші часи? Погляньте на публікації українських багатьох популярних інтернет-видань про світське життя популярних грішників та грішниць, зокрема новини про їхні чергові гріхи розпусти чи їхню появу на людях у непристойному вигляді. Чому ж ЗМІ публікують такий примітивний бруд? А тому, панове громадяни, що ці грішники та грішниці є кумирами для молодого покоління. І саме такими кумирами зробили їх ЗМІ, які хочуть, щоб наша молодь брала із них приклад. Тобто власники ЗМІ хочуть. Щодо часів, які описує святий Йоанн, тут мається на увазі Апокаліпсис, книга Откровення святого Йоанна Богослова, де йдеться про часи, які передуватимуть приходу Антихриста, та про часи царювання цього Антихриста. І для кожного з нас зрозуміло, що ці часи вже недалеко, але попереду, як пише про це Ріґорд, ще буде велике навернення усієї Європи, яке прийде в інші країни із України.
Кажучи іншими словами, він пише про те ж саме, що й Нострадамус у тисяча першому катрені. Великий володар, спадкоємець жаб, оздоровити зуміє цілий світ. І тепер ми з вами знаємо вже на сто відсотків, що це за жаби. А врешті-решт, головне пророцтво на цю тему – це третя таємниця Божої Матері з Фатіми, у якій сказано: порятунок для світу, ліки від світових виразок прийдуть зі Сходу, з України, з Києва. Отож усі сумніви стосовно великого реформатора розвіються цим пророцтвом, яке знають чимало французів та американців, істориків, але вони не знають нашої мови і не розуміють, що Крапі-Кампо і наше Крапіполе – це одна і та ж сама назва, хоч її перший варіант латинізований. Отож той стрілець, про прихід якого пророкувала Ванга, а також Альберт Великий, це буде чоловік із Крапіполя, яке у наш час має майже таку ж назву. І це село дуже легко знайти на сучасній географічній мапі.